Щороку цього важливого дня, Міжнародного дня миру, люди у всьому світі збираються, щоб знову і знову вшанувати пам'ять жертв непорозумінь і конфліктів, а також заявити про власну готовність присвятити себе найшвидшому втіленню в життя давньої мрії людства – миру на землі. Світова спільнота долучилася до цього свята ще в 1967 році, коли глава католицької церкви римський папа Павло VI ввів його в якості головної події в житті кожного християнина. Через 14 років Генеральна асамблея ООН підтримала ініціативу понтифіка, проголосивши свято на офіційному рівні. У цей день ООН закликає всі країни зупинити військові дії та хоча б на 24 години припинити проливати кров.
21 вересня – Міжнародний день миру. Генеральна асамблея ООН визначила цей день днем глобального припинення вогню і відмови від насильства. Генасамблея закликає всі держави і народи дотримуватися припинення воєнних дій протягом цього дня. Однак миру хочуть не всі. Так, за даними Міжнародного комітету порятунку, кількість збройних конфліктів із міжнародним втручанням у світі з 1990 року зросла на 600%. У 2020 році перехресний вогонь, використання зброї та вибухівки могли спричинити більш ніж 10 тисяч жертв серед дітей. З 2010 до 2019 року щонайменше 100 мільйонів людей у світі були вимушені покинути свої домівки внаслідок збройних конфліктів. Впродовж 2020 року відбулося 34 збройних конфлікти, з них 15 в Африці, 9 в Азії, 6 на Близькому Сході, 3 в Європі та 1 в Америці. Два конфлікти у 2020 році були новими – в Ефіопії та Вірмено-Азербайджанській у Нагірному Карабасі. Російсько-українська війна та окупація Криму Росією триває понад 7 років. За цей час загинули понад 13 тисяч людей. Кількість внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій станом на кінець лютого 2021 року складала 1,5 мільйони осіб. Загальні потенційні збитки України від окупації Криму український уряд оцінює у 100 мільярдів доларів, ще 120 мільярдів – збитки від війни на Сході.
Головна мета цього дня – вшанування і підтримка зусиль для досягнення миру і боротьби з війнами, насильством і соціальною несправедливістю. День також присвячений правам людини та взаємопорозумінню.
Білий голуб з оливковою гілкою є загальновизнаним символом миру. Цей символ вперше з'явився в картинах Пабло Пікассо, що відображає надію на мир і спокій. Символом міжнародної солідарності всіх людей світу є дзвін миру. Його було вилито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів. На дзвоні зроблено напис, який проголошує приблизно таке: «Хай буде всезагальний мир у всьому світі». Жест миру зазвичай асоціюється з піднятою рукою, де два пальці, вказівний і середній. Цей символ виник під час Другої світової війни як жест перемоги від англійського «victory», але з 1960-х років, особливо під час антивоєнних протестів, він почав асоціюватися саме з миром. В цей день зробіть фото, яке випромінює мир. Підніміть два пальці, нехай цей жест стане нашим символом єдності та гармонії на цьому знімку, бо немає на всій землі бажаного слова, ніж мир, ненависнішого, ніж війна.
Мир – це можливість навчатися,
творити і мріяти.
Мир – це коли діти ростуть без страху,
а люди живуть у безпеці.
Мир потрібен кожному.
Адже ми вибираємо мир.
Ми за мир!
У нелегкий час для України цей день є по-своєму особливий. Ми так багато часу проводимо в соціальних мережах, говоримо про мир, намагаючись донести інформацію про ситуацію у нашій державі, що іноді забуваємо про позитивні емоції.
Чорне небо, дим і попіл, впали сни на зруйнований світ. Плаче мати, чекає в полі, де ще вчора колосився хліб. Вітер носить крик по вулицях, руїни шепочуть про чужий біль. Серед попелу й тіней кулеметних Ми мріємо лиш про тихий мир. Ми хочемо миру, ми не хочемо зла, щоб сонце в оселі знов розцвіло, щоб діти сміялись, земля жила, і серце любов'ю людей обняло. Ми хочемо миру, ми не хочемо зла, щоб сонце в оселі знов розцвіло, щоб діти сміялись, земля жила, щоб небо мирне над нами було. Злочини чорні в очах у всього світу, кров на руках тих, хто несе нам війну. Та ми не здамося, будем стояти за рідну землю, за правду свою. Ми хочемо миру, ми не хочемо зла, щоб сонце в оселі знов розцвіло, щоб діти сміялись, земля ожила, і серце любов'ю людей обняло. Ми хочемо миру, ми не хочемо зла, щоб сонце в оселі знов розцвіло, щоб діти сміялись, земля ожила, щоб небо мирне над нами було. І навіть крізь ночі глухі та довгі ми віримо, світло проб'є цю імлу, і в тиші весняній під спів пташиний ми всі заспіваєм пісню одну. Ми хочемо миру, ми не хочемо зла, щоб сонце в оселі знов розцвіло, щоб діти сміялись, земля ожила, і серце любов'ю людей обняло. Ми хочемо миру, ми не хочемо зла, щоб сонце в оселі знов розцвіло, Щоб діти сміялись, земля ожила, щоб небо мирне над нами було.
Для України День миру став символом незламності та боротьби за свою незалежність. У цей день люди часто проводять акції, присвячені миру, де згадують всіх, хто постраждав унаслідок війни та військових дій. Для багатьох людей у сучасному світі дар миру не більш ніж казкова мрія. Вони живуть у кайданах атмосфери нестабільності та страху. Для них і існує цей день.
У цьому році в нашому закладі відкрите особливе місце – осередок пам'яті. Тут назавжди викарбувані імена наших студентів, які віддали життя за Україну.
Кожен із них мріяв, навчався, планував майбутнє. Але коли настав час, вони стали на захист країни. Завдяки їхній жертвеності ми можемо жити, навчатися, усміхатися.
Ми завжди пам'ятатимемо їхню мужність, і їхні імена залишаються не лише на цьому стенді, а й у наших серцях.
Що значить для тебе мир? З чим він у тебе асоціюється? Складові щастя можна позначити кількома фразами: блакитне небо над головою, яскраве, незатуманене сонце, чисті, незахмарені поганими помислами душі. Ось до чого потрібно прагнути, заради чого варто жити. Мир у серці кожної людини – це основа для миру в державі і у всьому світі. Спокій, відсутність воєн, загальне благоденство – це, звичайно, зі світу фантастики. Але кожна розсудлива людина на нашій планеті саме про це й мріє.
Мир – це сонце у чистому небі, що дарує тепло кожен день. Мир потрібен усім нам, як хліб. Мир – це щирих пісень оберем.
Мир – це пісня дзвінка й крилата, що злітає у височину. Мир – це радість родини й хата, де любов обіймає весну.
Мир – це можливість вільно розвиватися, будувати плани і досягати цілей без перешкод війни. Народи світу мріють позбутися злиднів, перестати жити у відчаї. Якби не щоденна турбота про хліб насущний та про забезпечення житлом своїх родин, вони б могли голосніше заявити про свої прагнення. Освіта і культура допомагають зберігати мир, адже знання формують толерантність і взаємоповагу. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Діти – це майбутнє миру, це майбутнє нашого світу. Вони мають право зростати в безпеці, навчатися і мріяти без страху. Мир на землі – це дім і тато. І любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Мир у родині – це перший крок до миру в усьому світі. Коли панує злагода вдома, легше будувати гармонійне суспільство. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях. Волонтерство та добрі справи – це шлях до миру в нашому суспільстві. Кожен добрий вчинок робить світ кращим. День миру нагадує про те, що кожен з нас може внести свій вклад у створення мирнішого світу, починаючи з маленьких кроків у повсякденному житті і закінчуючи участю у глобальних ініціативах. Волонтерство – це сила єдності. Кожна добра справа, навіть найменша, наближає нас до миру. Важливий вклад кожного. Разом ми створюємо суспільство взаємопідтримки та надії. Мир починається з людей, які допомагають. Волонтер – це той, хто ділиться часом, силами і серцем. Кожен наш крок у волонтерстві – це внесок у спільну перемогу добра над байдужістю. Мир починається з нас.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною Буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.